До нас прийшла зима. Давно такої вже зими не було. Замітає снігом. Сніг, все в снігу. Дороги не чищені, закидало за день. Така красота. Вже давно зими такої не було, щоб було стільки снігу. Красотіще. Вранці почистив сніг. І знов погульки. Все подвір'я вичистив. А зараз все знов закидало снігом. Оце в нас така цей рік гарна зима. Всім до побачення. До нових зустрічей на телеканалі.